У час, коли країна щодня проходить випробування на міцність, особливого значення набувають ініціативи, що здатні об'єднувати через слово, через творчість, через спільну пам'ять. «Зірковий зорепад» – саме такий проект, спільна ініціатива редакції «Миколаївські вісті» з Львівщини та колег із Сумщини, редакції «Ворскла», об'єднала поетів, журналістів, краєзнавців. Як зазначає редакторка «Миколаївських вістей» Ірина Телька, цей проєкт дозволив будувати живі мости між громадами, між регіонами, між світоглядами.
В рамках даного проєкту відбувся не просто обмін культурними творчими ініціативами. Фактично, це було єднання і будування живих мостів між західним регіоном та східними областями нашої держави. Адже ми мали можливість для себе відкрити інші регіони через такі зрозумілі сенси, як вірші, музика, пісні. І завжди в усі часи пісня була ось тим об'єднуючим фактором для великої кількості людей. І, власне, те, що ми для себе відкрили світ, творчий світ людей, які живуть і творять на Сумщині, для мешканців Львівського регіону, це було надзвичайно великою приємністю. Бо, власне, ось такі творчі культурно-мистецькі проєкти в наш час, в час таких складних викликів, таких масштабних потрясінь, які ми переживаємо щодня, вони є наче тим промінчиком світла. І, власне, такі проєкти, вони і створюють, і формують оці сенсотворні значення, заради яких варто гуртуватися. Тому що коли Схід показує, що у нас болить те саме, що відгукується і тут мешканців Львівської області, це говорить про те, що у нас є єдність і спільність, і ми готові йти разом до єдиної мети.
Особливим аспектом проекту стало використання штучного інтелекту. Як розповідає головний редактор «Ворскли» Олексій Пасюга, саме завдяки сучасним технологіям вірші поетів Сумщини перетворились на пісні, зазвучали на їхній малій батьківщині і навіть ширше. Тепер їх транслюють радіостанції Львівщини.
Це спільний проєкт, який реалізовується дійсно в рамках підтримки IRMI, який нас підтримує вже третій рік. Завдяки тому ми, в принципі, можемо не тільки виживати, а запроваджувати щось нове. І в чому він, в принципі, є. Це коли на слова місцевих поетів штучний інтелект пише музику. І більше того, він озвучує різними голосами, чоловічий, жіночий, як краще, щоб Слова зазвучали. А тепер уже низка пісень покладена на музику, вже звучать ці пісні на Роздільнянському радіо, Розділля ФМ. І сподіваємося, коли зазвучать у нас в будинках культури, на вулицях, за столом, на природі, будь-де.
Багато хто з поетів вперше почув свої вірші у вигляді пісень. І цей момент, коли твій текст оживає в голосі й мелодії, став для них справжнім вибухом радості, піднесення і глибокої вдячності. Бо у час війни слово – це вже не розкіш, це зброя, підтримка і спосіб вистояти. Це визнання. Тебе почули, твій біль важливий, твоє слово живе. Пропонуємо послухати коментарі самих учасників проекту.
Це неймовірні емоції. Це вірш, який став піснею, це, ну, це дуже надихає далі на творчість. І особисто я дуже дякую засновникам цього проєкту.
Штучний інтелект, так, я завжди дивуюсь людській геніальності, адже це черговий винахід. Сьогодні він здається примітивним, а завтра він розвинеться і вирішуватиме ті завдання, які простій людині важко осягнути.
Коли взяла участь у цьому конкурсі, побачила результат, то сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Ці результати перевершили всі мої сподівання, і я до цього часу, в принципі, хожу і літаю і думаю: о, яка я супер-бупер молодець, і що мої вірші, які десь там ховалися в шухлядках, нікому не потрібні, які я сприймала за щось таке, ну, несерйозне, раптом з моїх віршів створюються такі прекрасні шедеври. Навіть не буду перебільшувати. Коли я почула цю пісню, я дійсно вау-вау-вау, моєму захопленню не було меж.
Можна сміливо стверджувати, відбувся не просто культурний обмін, це спроба показати, що українська культура жива, глибока і вона здатна зцілювати, надихати і гуртувати, зауважує редакторка видання «Маяк» Тетяна Лучинська. Саме тому вона завітала до редакції «Ворскла», щоби перейняти досвід впровадження такого цікавого проєкту.
Редакція газети «Маяк» хоче запозичити досвід, який зараз впроваджується у редакції газети «Ворскла» завдяки проекту від IRMI «Зорепад», «Золотий зорепад».
Золотий зорепад.
Вже хотілося цей проект впровадити на Богодухівщині, тому що у нас теж дуже багато поетів і поеток, які пишуть дуже цікаві, надзвичайно чудові вірші.
Перетворити вірш на пісню – це завжди магія. Але в реальності це ще й витрати, студії, аранжування, вокалісти.
Усе те, що для авторів із маленьких громад часто недосяжне. Та завдяки новим технологіям поети Сумщини отримали можливість зазвучати на всю Україну.
Час новітніх технологій пропонує нові підходи, нові можливості. Штучний інтелект, обробляючи твори наших місцевих поетів, пропонує свій власний варіант пісні на ці слова. Чи це не дивина, чи могли ми про це мріяти навіть років 10 тому? І таким чином можна популяризувати не тільки творчість поетичну, а й музичну, брати до виконання такі твори. І я сподіваюся, що конкурс матиме своє продовження і що наші місцеві поети прозвучать не тільки на теренах Сумщини, Охтирщини, але про них почують по всій нашій Україні.
Відстань між Львівщиною та Сумщиною велика, але ще більше є те, що нас єднає: любов до рідного краю, повага до пам'яті, бажання жити гідно і зберігати свою культуру – це наше спільне, це те, що нас гуртує. І це те, що ніхто не зможе в нас забрати. Ірина Телька, Олексій Пасюга, редакції «Миколаївські вісті» та «Ворскла».